Хочу звернутися до всіх мандаболов, пиздаболов Верховної Ради України. До цих хряків. 450 чоловік, 430. Оце бачите цю голову немиту? Бо я весь день як собака скажена бігаю по Києву, собираю хлопцям медикаменти, продукти, одяг, щоб відвезти на Донецьк. Поки ви, гандони, штопані. Я кажу штопані, тому що від штопаного гандона вже нема ніякої пользи. Приумножаєте свої багатства на нашій крові, на нашій війні, на своєму бізнесі. Зарплати собі піднімаєте, премії собі виписуєте, секретуток, проституток і сосалок содержите за наші гроші. Автопарки свої увеличуєте. Закрились від народу в урядовому кварталі. І жодної копійки за півроку не дали на Україну і на військових допомоги. Так от я і такі, як я, які з першого дня війни не втекли з України і не вилупились, як ви, вилупки, через полгода на екранах, піарясь на війні, передаючи швидкі допомоги, і з дронів знімає відосики вже місяць передачі автомобілів, які так і не пересікли кордон України, залишившись в Польщі. Ми обов'язково вам припомнимо, паскуди, це все після війни. Ми просто зараз трошки зайняті, у нас війна в Україні, то ми перемогою зайняті. А коли переможемо, а ми переможемо, як би ви того не хотіли, то ми обов'язково вас вспомнимо, гандонів, штопаних, під куполом Верховної Ради України. Бо ви, маючи можливість і повноваження допомагати нашим військовим, сьогодні приумножаєте свої багатства. Мало того, ви маєте наглость ще дзвонить мені і просить гумпомощь, піарясь потім на цій гумпомощі. Ждіть нас скоро в гості. Всіх українців, всіх волонтерів, всіх патріотів і всіх захисників, яких ви, паскуди, питаєтесь угробить, уничтожить, іспепелить, убить своїми дебільними законами і податками. Лиш би свої жопи в теплі берегти і своїх виблядків в лондонських школах учить. Ми теж хочемо хорошої житті, в хорошій країні. А вас, паскуд, в цій країні ми не бачимо. Дайте нам тільки перемогти російських гнид, наших зовнішніх ворогів, а потім ми доберемося до вас, внутрішніх гнид, внутрішніх ворогів.